Майдан нас зустрів палаючими шинами на вулиці Інститутській та розлюченою самообороною. Ті ж таки охоронці порядку не пропускали пожежну машину, тому надзвичайники спочатку намагались погасити палаючі шини вогнегасником. Побороли вогонь тільки за допомогою гідрантів, та й то настільки, наскільки вони діставали. Далі пожежників не пропустили.
Туди йдіть, там побачите.
Що з вами
Майдан розганяють, зачищають Майдан.
А хто?
Питайте, будь ласка, вони в балаклавах і в формі Національної гвардії.
Не знаю, спитайте.
2, 3, 1.
А там було таки на що подивитись. Палаючі шини по всьому майдану, гуркіт металу та бійка. Так захищали намети майданівці. Кажуть, центральну площу столиці хотіли зачистити.
Всі стреляли, вы что, не видели, что происходит? Ну, гранати кидали. Не попереджали. Нас, коли вже почали палити палатки, пробували закликати до того, що давайте будемо вести перемовини. Тепер уже, з позиції сили.
Звинувачення, у тому числі у використанні вогнепальної зброї та допомозі у зачистці Майдану, отримав батальйон «Київ-1».
Батальйон «Київ» номер 1, от, які, кстати, придали наш Майдан. Тут не тільки бійка була, тут навіть і стрілянина була, тут стріляли навіть з автоматів.
У свою чергу МВС заперечує будь-які звинувачення і повідомляє, що батальйон виконував охоронну функцію і по-своєму пояснює ситуацію.
Жителі Майдану пішли у наступ. У бік правоохоронців почали кидати бруківку, пляшки з запалювальною сумішшю, запалили шини. При забезпеченні правопорядку бійці спецбатальйону «Київ-1» вилучили у громадян, які чинили опір правоохоронцям, вогнепальну зброю, гранати, ножі, коктейлі Молотова. Під час протистояння у центрі столиці бійці спецпідрозділу та працівники міліції отримали травми, здебільшого від попадання у них уламків бруківки.
Як виявилось, про зачищення від барикад проїжджої частини майданівців попереджали не раз. Проте не всі мешканці наметів погодились на пропозицію місцевої влади.
Тут є сили тут адекватні, які за те, щоб барикади розчищали, тобто які щоб, ну, за те, щоб дійсно барикади були, ну, щоб відкрили барикади. Да? Але, на жаль, є тут такі сили, які на Майдані, ну, проти, вони хочуть, може, раді якогось бізнесу, може, для того, щоб прикривати якихось бандитів, тобто, щоб це все стояло.
Комунальники з бійцями в масках відступили, але майданівці очікують чергового штурму. І вже в соціальних мережах з'явились заклики приходити сьогодні ввечері на центральну площу столиці з шинами, пов'язками та медикаментами. Скликають чергове народне віче. Анастасія Острушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».